Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і в рубриці про породи. І сьогодні спілкуємося ми про цих біленьких красунь. От, і сьогодні я хочу з вами поспілкуватися про одну з улюблених моїх порід. От, це порода Шаролє. Шаролє чому з улюблених, я думаю, ви вже, ну, якби розумієте. От, тому що це досить прикольна порода. От, порода в плані того і м'ясних характеристик, і адаптивних якостей, і невибагливості до корму, до всього. От, тому сьогодні спілкуємося про породу Шаролє. Ось, о, дивіться, стоять красуні на пасовищі, це маточне поголів'я. От, в Агрікор холдингі получається Шаролє біля 500 голів. От, табун маточний в районі 200, плюс молодняк, плюс бички, десь так от скільки нараховується. Бачите, ось о, іде ось о місячний бутуз. От із мамою ходить ось о типова представниці, куди не кинься, класичний вид. Хочу сказати наступне про Шаролє. От, також приймав участь у завезенні Шаролє в Україну із Франції. От, завозили чистокровних нетелів і биків-плідників. От, тут якраз нащадки їхні, це, я так розумію, вже, мабуть, внучки. От, вже друга, третя генерація от, цих французів, і вони себе досить непогано показують. От, скот, зразу скажу, досить врівноважений, спокійний, вони взагалі такі всі досить флегматичні. От, створена порода була у французька і на базі сементала. Вона була створена, потихеньку велася селекція, якраз придавалися їй м'ясні характеристики. От, дивіться, представниця, дуже стара корова. От, дивіться, які масивні копита, яке рихле масивне тіло. От, ну, я вам скажу, класична м'ясна порода. От, в цьому плані також вона має досить добрі молочні свої характеристики. От, і досить добре вона вигодовує і зберігає своє потомство. Для м'ясної корови це саме основне, щоб вона могла народити теля і його не тільки народити, а потім навіть і вигодувати. О, це якби основний прибуток із м'ясної корови. Дивіться, який масивний тулуб, яка рихла конституція, чітко виражені м'язи. От така досить велика голова, коротка шия. От, якщо подивитися і порівняти із нашою поліською м'ясною, можна сказати, вони схожі, але вони не дуже схожі. От є різниця в структурі, в формі голови. От, нема цього такого писочка. От, голова тут більш продовгуваста, тому тут можна якби розібратися і побачити, де І шароле, дівчата, вони більш масивні. От, вони більш масивні, більш чітко виражені м'ясні характеристики. От, хочу сказати одне, що про них пишуть, що у них досить важкі пологи. От, Василівна, а важко теляться шароле чи ні? Ну, от бачите, і я теж пам'ятаю, що в шароле тут зараз ідуть легкі розстели, питань особих немає. От, досить високий відсоток виходу телят, до 95%. І фактично, я вам скажу, дана порода має право на життя. І взагалі оці всі білі або бурі породи, м'ясні, світлі породи, вони досить добре себе показують в умовах України і в умовах зони Полісся, тому що тут на базі цієї породи створена порода поліська м'ясна, знам'янський тип поліської м'ясної. От, ви вже їх бачили, і фактично я скажу вам, що дана порода, вона себе досить добре показує і, що саме цікаве, чітко являється таким, знаєте, домінантним геном при використанні як для поліпшення і, відповідно, у майбутньому для роботи, для селекційної роботи. От, тому отакі ось красуньки. От, якщо ви бачите, ще раз повторюся про їхній темперамент і характер, вони спокійні, я ходжу поміж них, і це було завжди так. Коли заходили табуни білих, вони себе вели набагато спокійніше. Тим більше шароле. От, шароле, вони такі, знаєте, ну, чисті француженки, от, спокійні і без всяких своїх оцих прибабахів. Про що не можна сказати про південних, так само не можна сказати про лімузинів, тому що вони себе зовсім по-іншому ведуть. От, то тут, я скажу, ви бачите, все набагато і набагато спокійніше. Ось, дивіться, класична шароле, така як на фотографіях, таку, яку ви можете бачити у Франції. Ось, бачите, вони такий легкуватий такий кофе з молоком колір, відтінок. От, бачите, такі от рожки, от, такий спокійний характер. Дивіться, вони спокійно йдуть, вим'я виражене, молочність присутня. От, бачите, такі махіни, кілограм 700. От. І нормально себе вони почувають, да, маленькі? Гарна порода, тут нічого сказати. Я думаю, в Україні ще десь є вони, я думаю, що ще можна десь знайти, але, ну, <laughs> найбільше їх у Франції, має дуже велике поширення по всьому світові. От, тому... Саня, ну ти що, приколіст?
Ти ж пахнеш по-другому. Та того, що, ну, заховайся і вийди. Отак вони реагують на чужих. Для них я не чужий, виявляється, малий мій для них чужий. О, ну, ще молодий ветеринар, тому й буває і таке. Така от історія, такі от коровки. От, тому дякую вам всім за увагу. Дякую, що подивилися мій ролик. От. І дякую команді фахівців Агрікура Холдинга, от, за те, що запросили і фактично надали змогу відзнімати і показати вам вживу, от, а не на пальцях породи. От, і фактично на сьогоднішній день ви бачите, що є ще на сьогоднішній день в країні господарства, які зацікавлені в збереженні генофонду великої рогатої худоби нашої країни. От, тому дякую всім за увагу. Не забувайте заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії JOSERA задля того, щоб ви і ваша худоба були здоровою. І хочу сказати наступне, що саме продукти компанії JOSERA ідеально підходять і для м'ясних корів, от, якраз для телят на відгодівлі і для мамок, які утримуються із телятками на підсосі. Тому звертайтеся і раді будемо вам допомогти. Бувайте, до зустрічі в наступних відео.